Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Нещодавно на всю країну пролунала щаслива новина. Президент України Володимир Зеленський у суботу 8 липня повідомив, що повертається додому разом із командирами захисників Азовсталі, які після обміну восени 2022 року весь цей час були в Туреччині. Наші вдома українські воїни Денис Прокопенко, Святослав Паламар, Сергій Волинський, Олег Хоменко, Денис Шлега повертаються з Туреччини в Україну. Слава героям України, написав президент України. Та й взагалі минулий тиждень був багатим на гучні події. Наприклад, в неділю президента України та Польщі Володимир Зеленський та Анджей Дуда неанонсовано зустрілися в Луцьку, а в суботу у межах робочого візиту президента України Володимира Зеленського до Турецької Республіки у присутності глави Української держави та президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана було підписано меморандум про взаєморозуміння між Міністерством з питань стратегічних галузей промисловості України і Міністерством промисловості та технологій Турецької Республіки у сфері стратегічних галузей промисловості. Ці чудові новини ощасливили не одного українця. Однак, як відомо, порохоботи люблять відзначитися не найкращим чином. Ба більше, в мережі активно почала ширитись думка, що прибічникам Порошенка просто таки заборонили коментувати повернення бійців. Та їхній лідер Петро Порошенко не лише не опублікував жодної новини щодо повернення наших героїв, однак і натравив свою свиту на нашого лідера держави. Так, колишній депутат Верховної Ради, а нині політолог Тарас Чорновіл, що нещодавно зазнав нападу в Києві, вирішив висловити своє нікому не цікаве бачення ситуації. Ні, не подяку Володимиру Зеленському за його внесок у майбутнє України, навпаки, на думку чи не кожного порохобота, навіть серед найбільших перемог чинної влади можна знайти зраду. Так, одіозний політик почав вишукувати якісь лише йому відомі провокації, які нібито Зеленський з подачі Єрмака нарощує проти Джо Байдена, ба більше чомусь представник партії ЄС, яка ледве не з кожного кута кричить про свою антиросійську позицію, як приклад наводить радянський мультик, чи не дивно це? Те, що зараз розкручує єрмаківська Укрнеправда і чим доволі активно займається сам Зеленський у своїх ультиматумах Байдену стосовно прямих обіцянок дати йому членство в НАТО, з усіма микротами, реваншистами, корупціонерами, розкрадачами, узурпаторами, дуже чітко вкладається в канву одного совєтського пропагандистського мультсеріалу ще з 1979 року «А Баба Яга проти». Це якщо змити мультяшну оболонку, мультфільм про Московську олімпіаду та президента США. СРСР порушував усі мислимі права людини, а тут ще й поліз в Афганістан, а США та нормальні країни оголосили бойкот Московській олімпіаді, то совєтський пропагандроп вигадав і реалізував доволі тупорилий сюжет для наймолодших споживачів пропагандистської локшини, пише Чорновіл. А далі політик почав проводити дуже дивні паралелі, ще більш вносячи маячню у власні роздуми. Суть мультфільму примітивна до неможливого.
Олімпійський медвідь Міша з якогось казкового лісу має стати символом Олімпіади і збирається туди поїхати на втіху всій прогресивної общественності, а президент США Баба Яга створює перешкоди, щоб його туди не пустити. Щоправда, діткам не пояснювали, що за милим іграшковим символом криється хижак, який жере та роздирає всіх підряд у своєму лісі, не дотримується жодних правил та ненавидить і переслідує всіх, хто йому постає на дорозі. І це вже не тільки порівняння з тодішнім СРСР, а й з нинішньою владою Зеленського. У персонажі противної Баби Яги захований образ президента США Джиммі Картер, що дбав про права і свободи людей в себе вдома і пробував переконати весь світ у необхідності демократичного вибору. У наших обставинах йдеться про Джо Байдена. А щодо Укрнеправди, то вони принципово не згадують, що Україні швидкий шлях до НАТО перекрив не Байден своїми забаганками, а Зеленський тим беззаконням, яке коїть, підсумував цинічно Чорновіл. Дуже цікаво висловився порохобот, не вважаєте? Невже, на думку представників гетьмана, набагато краще бігати з гучними планами, от-от вступити в НАТО, як це робив Сивочолий, просто годувати народ обіцянками, нічого більше? Натомість президент Володимир Зеленський чітко заявив, що не хоче їхати на саміт НАТО у Вільнюсі задля розваги і очікує, що Україна отримає запрошення до Альянсу і гарантії безпеки на період, поки вона не є членом НАТО. Це хороша та чесна позиція лідера держави, який не займається популізмом задля фоточок у соцмережі, а працює на майбутнє країни і не бажає тратити час на пусті балачки. Напевно, порохоботам, як і їхньому лідеру, така позиція просто чужа, адже без хайпу вони навіть однієї букви в соцмережах не напишуть. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.